Привіт усім! Ви на каналі Mecha Vision. Тут ми граємо Mechabellum, обговорюємо стратегії та розбираємо найцікавіші моменти з боїв. А якщо теж обожнюєш цю гру, обов'язково підписуйся, став лайки. Це дуже допомагає просувати канал та мотивує мене створювати більше контенту. Ну а зараз, вмощуся точніше, ми починаємо. Знову я підготував для вас цікавий реплей. Тут у нас буде симетрична битва, нічого такого складного, тільки цікаві юніти, гіганти з'являться на мапі. Тому дивимося. Обираю собі еліт-спеціаліста, в нього важкувато грати, але дуже цікаво і мені подобається грати на захисті. Якщо є якийсь нападник, то дуже чудово заходить еліта як захисник. Зараз подивимося, чи я вгадав, чи не вгадав взагалі. У мене початкові юніти чудові для розташування по симетрії. Я розташовую по симетрії для того, щоб як, якщо буде напад, то потім продам і куплю те, що буде захищати. А зараз, якщо буде симетрія, то штормколери дуже чудово зіграють. Нападати я не збираюсь, на еліті, мені здається, нападати важкувато. Бо просто не вистачає юнітів і грошей спочатку, щоб пресингувати так інтенсивно. Так, в нас додаю собі дві Arclight, ну, тому що саме цього мені не вистачає, щоб захищати мої штормколери від якоїсь дрібноти. Можна було взяти Hound, але Arclight мені на еліті подобаються більше. Вони е, можуть другого рівня справлятися навіть з тарантулами, ну, не, в, не один на один, але вже непогано вистоювати. Але коли їм прокачуєш ще й заряджений постріл з дальністю, то взагалі чудова річ. Тому на перспективу краще, мені здається, Arclight. Починається битва і бачимо, що я дуже і дуже чудово вгадав. Просто моєму опоненту не повезло з розташуванням. Я, ну, всі ракетки клав, б'ють просто по тарантулу і все. Починається другий раунд, дають одразу підкріплення. Fang чудово зайдуть на симетричному бої. Ну, мені Pheonix, мені не вистачає просто дамагу. Якщо зараз перекриють швидко штормколерів, то в мене не, не буде дамагерів. Плюс, якщо з'являться повітря, то мені нічим його перекривати. Fang могли б здолати Pheonix в цілому, якщо правильно розташувати десь позаду, можна було б їх взяти. Тут не принципіально, хто як грає.
Беру Pheonix, посилю один фланг, і на еліті дуже важ-, дуже важкувато взяти щось інше, окрім перших початкових юнітів, тому що початкові юніти, юнити коштують вже по сто п'ятдесят, а в тебе всього чотириста грошей. Тому нічого не вигадуємо, додаємо ще арклайтів. Якщо буде щось по центру, то вони будуть чудово захищати наші штормколери. Мені більш ні на що не вистачає, тому беру броню на всяк випадок, якщо арклайтом треба буде щось танкувати. Мають вони вже по дев'ять шістсот життя, що дуже непогано. Якщо подивимося на Тарантула, він має тринадцять шістсот. Так само танковитий юніт першого, початковий танковитий юніт. І має він дамагу п'ятсот тридцять чотири на нуль шість, а тут на нуль дев'ять шістсот дев'яносто чотири. Ну майже зрівнялися з Тарантулом. Ну, плюс-мінус там трохи відстає, але вже непоганий такий юніт. Що робить мій опонент? Найдешевший засіб протидії штормколерах. Це просто бігати. Ну так, це дешевше, ніж взяти Mustang плюс спеціалізацію проти ракеток. Ну або дешевше, ніж купити засіб проти ракеток. І він буде діяти кожного разу, тому так, раунда три-чотири це дуже ефективно буде. Дивимося, як, як воно взагалі працює. Відволік усіх юнітів, в тому числі і цього Arclight, котрий повинен зараз атакувати ось ці кролерів, але бачите, він зафокусив Тарантула. Тому навіть в деяких випадках це навіть краще, ніж взяти Mustang з перехопленням ракеток. Ну і другий раунд, тут нічого більш коментувати, також він за нами, бо ну, тут снайпера б'ють щось, б'ють щось по арклайтах, а вони не, не вмирають. Тому елітка прикольна в цьому плані. Третій раунд. Всі технології непогані, я скажу одразу, немає тут useless. Те, що корисне треба брати на даний випадок, можна брати щит, або на перспективу взяти портативний щит, ну або я взяв ракетку, котра мені допоможе позбавитися хоча б на один раунд від цих надоїдливих кролерів. Саме тому її сюди ставлю, мій опонент дає собі щит, так само щит на третьому раунді важко вбити, він дуже буде довго стояти. У мене тут з дамагерів нормальних тільки штормколери. А, ну і Pheonix ж так, пропустив трохи. Додаю собі Mustang, обожнюю Mustang другого рівня одразу. Їх важкувато вкупити, бо там вони коштують по триста. У мене зараз тільки третій раунд, тільки шістсот було. Но я витратився п'ятдесят копійок на оцю ракетку, тому залишив двісті п'ятдесят, на дві пачки не, не вистачило. Ну, ми просто беремо ще додаткове Mobile Beacon, я хотів захиститися від такої самої ракетки, бо найпотужніша ціль для мого опонента вбита ракетками, він про Mustang ще нічого не знає. Це ось саме Феніксів, можна зачепити ще трохи кролерів. І тому їх так зберігаємо. Но він вирішив взяти щит, я не вгадав, ну нічого страшного, напрямок завжди пригодиться, можна його якось по-інакшому використати. І мені вистачило ще на один пак кролерів, я додаю їх позаду, і таким чином в мене так непогана ж кількість дрібноти, для елітки це <laughs> дуже багато. Що ми дивимося? Середу, посередині став ще один тарантул, що неприємно, бо він пішов в правий бік, де у мене не так багато військ, а вправо, з правого боку у мене більша кількість. Ну поки що ми продавлюємо ще, бо тарантул не швидко вбиває дрібноту, не встигає, у нього не вистачає швидкості атаки, щоб вбивати у всіх кролерів швидко. І поки що все окей. Я чекаю наступного ходу мого опонента, що він візьме і як на це реагувати, бо він, йому вже щось потрібне, щоб мене зупиняти. Четвертий раунд. Ion Blast. Я... Ну, це дуже чудова річ. І треба тільки дивитися на мапу, якщо є що вбивати, то воно має сенс. Ну і треба трохи навчитися їм його правильно ставити, щоб він був максимально ефективний. Ставиться він наперед, як і всі проджектайли, тому десь дві секунди в голові прокручуємо, через дві секунди, де з'являться ось ці юніти. Снайпера може не вб'є, але мені головне вбити тарантула. Обидв, обидв, обидвох тарантулів треба вбити. Так, і мій опонент Тайфун, до речі, я забув сказати, він ще взяв, взяв собі в рейса, за, за, за цим треба слідкувати. Не знаю, навіщо, в рейс тут дуже важко в симетрії розігравати. В рейс найкраще, коли захищаєшся або атакуєш, бо ну, все ж таки радіус атаки не дуже великий. І ось наступний хід мого опонента. Взяв він собі War Factory. Це максимально неочікуваний вибір, тому що це четвертий раунд, і тому що War Factory, ну, на, на симетрії, ну, come on. Це, якщо... Я, я тільки подивився, що в нього продакшн є. На симетрії продакшн, ну, от якщо він буде більше в ту сторону йти, розвиваючи собі, прокачуючи вміння Steel Ball, Sledgehammer, там, Pheonix, то тоді да, я, я згоден. Я згоден. Зараз, ну, це якось зарано, мені здається, <clears throat> навіть того, що в мене є, вистачить для того, щоб Я вбив War Factory. І ось так я захищався від цього ж projectile у. Я боявся, що він візьме його, але мій опонент взагалі все ігнорує. Йому не подобається кидати якісь приколи, тому, ну, я вже розумію свого опонента. На наступний раз, мабуть, не буду нічого ніяк захищатися. Ну, ось таким чином можна захищатися від хоча б половини урону, котре буде наносити, і дивитися, де най... найбільша кількість дамагу може пройти по вам. І ось просто відводити ваші війська. Це чудово, War Factory не, не встояв тут, но перебив більшу кількість юнітів. А з лівого боку взагалі тут все окей, бо Тарантул той вбився. Ще один Тарантул тут також впав, трохи надамажив War Factory вміння Ion Blast. І все окей. П'ятий раунд, ну це вже проблема. Треба думати. Знову у нас про... з'являється якесь чудове вміння, котре буде дамажити. Я розумію, що мій опонент все ж таки може заюзати щось. <laughs> Ну, все... Тут воно таке буває, що ти можеш свого і читати опонента, що ось він два рази не взяв, наче ти третій не візьме. Но все одно краще, якщо є трохи зайвих грошей, перестрахуватися і зберегти собі трохи юнітів. Я вгадав, що він щось зробить, але не вгадав, що саме. Я думав, що він накладе шторм, як я зробив. Він абсолютно правильно зробив це. Я так само, але він туман наклав. Що також корисно. Туман аж два раунди є і заважає сильно для симетричних боїв, бо тут рішає дальність. Зараз у мене ситуація така, що я хочу підсилити цей фланг, щоб War Factory трохи довше відволікався, оці повністю всіх кролерів забираю. Як бачите, третій раунд мені вже вміння напрямку допомагає. Так, молнія почала діяти. Чудово пробила нарешті щит, вбила снайпера і там може якусь дрібноту зах... А, ну да, і вбила двох штромколерів. Він додав собі штромколерів. Ось яка ситуація. І зараз, як бачимо, ось ці кролери починають робити, відволікають, відволікають War Factory, все, що треба, чудово. Но з лівого боку у нас прорив. Це погано, ми здолаємо правий бок, правий фланг, але, ну, як бачите, кролерів забагато, тут нічого їх, нічим їх вбивати і, ну, я думаю, прогноз очевиден.
Шостий раунд. Ось тут мені нічого не подобається. ХП я взагалі не знаю, для чого мені зараз. Photon Coating, ну і поки я на якогось корисного юніта це зроблю, то е, вже він і пройде. А ось ХП моєму опоненту це дуже цікаво, бо в нього в War Factory стає вже сто шістдесят чотири тисячі життя, що лякає трохи. У мене немає юнітів, котрі вбивають дуже швидко цього. Е, цікаво, обходить вже мою пастку, очікує її, молодець, правильно. Помітив і робить контрдії. Поки що я міркую над тим, щоб взяти щось таке, що протиділо, але я елітка, я елітка, я нагадую, в мене грошей не вистачає, щоб взяти просто навіть Мелто. Melta мені коштує шістсот, но Melta, Melta мені вистачає, але я не хотів Melta, я хотів взяти наступного разу Abyss, він вирішив би мені багато питань одразу із Fang, із Тарантули, вони так непогано всі стоять в ряд. Я думаю, тут Abyss зайшов би чітко. Ну, тоді треба трохи зараз захищатися, наповнювати, може, якось дрібнотою, щоб Abyss так само захищати. І думаю, що це може працювати наступний раз. Ну ось другого я вже, я вже очікував, що колись він з'явиться, він через раунд взявся. Тому що тому разу він брав кредит, потім не брав кредит, а зараз знову взяв кредит, щоб вистачило на ще один War Factory. Ну поки що їх не додає ніяких вмінь, але в перспективі треба тримати в голові завжди, що якщо у нього є production лінії, то він почне колись та й виробляти ці юніти. І потім буде дуже боляче і гаряче. Саме тому е, найважливіше і найкращий засіб протидії цьому, <laughs> мені здається, це закінчити як може швидше раунди. Бо потім вони так розмножаться, що вас просто буде це дуже сильно дратувати. Ну і треба якось в War Factory Емі нас надавати. Так, заговорився трохи я. Сьомий раунд, нам дають додаткові юніти. Я бачу, що є Overlord, також був, був непоганим варіантом, а є Melta. Я не думаю, що мені є що думати. Так, я від, я витратив двісті, щоб взяти Abyss. Ну, якщо дають безкоштовну Мелту другого рівня, ну що поробиш? Ну, треба, треба користуватися цим. Беру так само ще одну Мелту. У мене дві другого рівня Мелти. Ставлю по обидві боків, міняю повністю свою тактику. Тепер в мене штормколери не дамагери, а штормколери просто будуть зачищати дрібноту. Це майже одноразове вміння, технологія, тому не Не використовуйте його одразу, бо вас законтрить дуже швидко. Зараз сьомий раунд, і в мене максимум два раунди попереду, якщо я правильно все зроблю. Я знаю, як це переконтрити, і йому не вистачить просто раундів переконтрити повністю це. Саме тому я беру на сьомому раунді вогонь, він вирішить питання з дрібнотою, ну а Melt розбереться з, з тим, що, з тим, що е, залишилось в War Factory. Ну і фан, Phantom Ray додає мій опонент, захищаючись від Mustang. Mustang взагалі вони зараз нічого не роблять. Я хотів їх розвинути, але, як бачимо, гра трохи пішла під іншим кутом. Це трохи, трохи таке буває. Саме тому треба імпровізувати і не завжди полягатися на свою тактику, яку ви з самого початку задумали. Тут чудово Melta встала. Все, нема War Factory. І тут у нас поки що проблеми, тут Fang прикривають, Crawler прикривають, поки що не можемо дістатися. Не вистачає тут вогню, але Melta вже почала робити другого рівня, вистоює проти парочки пострілів. І все, все чудово. Проходимо, але юнітів залишається не так багато, щоб надамажити тисяча сімсот. Так, залишилось тисяча сімсот. Небагато. Хотілося б більше, хотілося б закінчити за, за один раунд, хотілося б, щоб це було як неочікуваний move такий з вогнем, котрий вирішує гру всю. Я вже неодноразово казав, що це вміння дуже корисне, але ну, одноразове. Бо на наступний раунд беруть Hound і просто збивають цей огонь. Ну, або просто можна щитами там законтрити деякий час, або проти ракетки взяти, але вже в нього не вистачить Mustang, щоб взяти проти ракетки, треба побільше їх, я все одно вогонь достану. Я щоб не законтрили на другий раунд, точніше, якщо навіть законтрить, я, щас, я зараз покажу, як можна ще продовжити це, цю технологію. Так, восьмий раунд. <clears throat> Laser Sight. Я беру одразу. Можна ще щит, щит взяти, ну там тільки дамагу, що я думаю, щит довго не вистоїть. Laser Sight мені допоможе розправлятися з, Mel... з War Factory швидше. У мене обидві Melt прокачалися, ну а вже ж тут по другого рівня в War Factory, тут першого рівня багато, другого рівня, ну тобто тут сильні юніти. Як можна ще продовжити це вміння? Ну, можна трохи ще понаставляти штромколерів, можна і додати їм перегрузку. Навіть якщо що з'являться, з'являться Hound, з'являться Mustang, їх не буде багато, вони не встигнуть все вичистити, вони не встигнуть все перехопити.
Це треба розуміти, що ще один раунд у вас є, якщо ви, ну, будете додавати. Наступний раунд, то може вже там, ну, якщо сильно буде захищатися, то вже все, не буде діяти це. Зараз з'явилися Hound, їх всього три штуки. І, ну, хоч він і буде щось там чистити, але я буду стріляти так кожні три секунди. І перший залп він почиститься, а другий залп вже ні. Я переберу перегрузку, трохи зменшую радіус. Мені, мені в цілому зараз на дамаг, котрий вони наносять, не, я не дивлюся. Мені не потрібно, щоб вони працювали по War Factory, мені потрібно, щоб вони розчищали дорогу. Вони зараз працюють мені, мене з іншою ціллю. Переключив я, так сказати, спеціалізацію. Е, є ще варіант через Феніксів вбивати War Factory. Можна таким чином. Якщо ви граєте мас, мас Фенікси, то, то Pheonix з, з перезарядженим пострілом та дальністю, ну, розриває War Factory прям там дамагу під сорок тисяч буде у вас спокійно, якщо будете далі грати. Так, що у нас тут є? Е, спрацювало, тут ще накинув собі вогонь. Тут взагалі чудово спрацювало. Тут у нас розносяться наші вар... наші штормкулери. Ну нічого страшного, у нас вистачить. Нам, нам треба, щоб дві мелти вижили, і ми вже, ми, ми вже перемоги, переможці. Скільки він дав дальності? сто п'ятдесят п'ять метрів. Як моя Melta стріляє. Тільки ця стріляє на сто сімдесят п'ять з лазерсайтом. Ну, бачили, як далеко. Він дав, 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 додав дальності. Ось такий вийшов бій. Давайте ще раз поглянемо, не буду затягувати кінцівку, як завжди. Тут він просто додає дальності, хоча, хоча проти Мелти, ну, мені здається, правильніше було б виробництво налагодити. Бо все ж таки відволікання Мелти це, ну, must have в цьому випадку. Хоча, не знаю. Важко тут щось сказати, бо в нього з'явилися дві, дві проблеми одночасно. В нього з'явився вогонь, котрий йому треба контрити, бо йому треба залишити дрібноту, щоб Melta застрягала на них. І в нього з'явились мелти, котрі б'ють по War Factory. Навіть якщо він законтрить зараз виробництво мелту на, на трохи, то вогонь залишиться і дамаг від штромколерів нікуди не дінеться. Вони будуть так само сильно бити по, по юнітах, котрі будуть виходити. Саме тому War Factory в такій позиції важкувато грати. Можна грати. Я не скажу, що це не буде переможною стратегією. Я сам грав, це доволі таки переможна стратегія, але треба грати в масу. Треба забити на Поки що забивати на прокачку левела. Треба забивати на те, що у вас є інші юніти, і грати тільки в War Factory і прокачувати їм якесь виробництво. І ставити якомога далі. Можна ставити разом, і тоді бігати туди-сюди, і таким чином просто наповнюючи величезною купою юнітів мапу. Навіть я зі своєю еліткою, я б нічого не зміг тут зробити. Там основний дамаг буде з Pheonix, Pheonix просто буде розривати ті Melt і все. Якщо і грати в таку стратегію, то було, було б непогано взяти щось з цього, щоб вкачати їм якісь вміння, і тоді то взагалі дуже круто. Ну, у нас мій опонент вирішив діяти War Factory як дамагером здалеку, що я не дуже полюбляю. Це як... Ну ось нового юніта додали гору. Ну так, він цікавий, бо там дальність все ж таки дуже велика. Дуже велика. Хоч дамаг не так, дамаг не такий сильний, але з такої далеко розстрілювати середні юніти просто, просто шикарно. Е, він не страждає, він як артилерія, але там треба масити, бо дамагу, ну, взагалі мало, мало. І в такому випадку War Factory просто під'їжджає, навіть ну, нічого не, не, не співає зробити, під'їжджає, розриває його. Ось. Але War Factory немає такої сильної дальності, сто п'ятдесят п'ять метрів, ну це не супер дальність, щоб в таких позиціях відігравати. <clears throat> Саме тому я вважаю, що це трохи помилка. Ну що, дякую, що ви подивились до кінця. Це був Mecha Vision. Дякую за перегляд і до наступного бою.